Сказати, що дорогою по вулиці Пряшівська об'їзна опікується облавтодор, можна хіба що в лапках. Про цей автошлях дорожники просто забули, переконані місцеві водії. Люди не розуміють, як держава допустила, щоб дорога обласного значення стала гіршою за польову. Їхати по цій дорозі зі швидкістю більше двадцяти кілометрів за годину водії навіть не ризикуються. Для того, щоб не приїхати додому на квадратних колесах, на окремих ділянках взагалі змушені зупиняти автівку. Об'їхати ями подекуди вже просто неможливо. Водіям залишається лише переключитись на першу передачу і, як то кажуть, вперед на міни.
Ями тут, як після війни. Так треба ремонт, капітальний ремонт, закрити, повністю закрити дорогу.
Якщо водії маршрутних автобусів щодня і скаржаться на жахливий стан дорожнього покриття, їздити все-таки змушені. А от приїжджі кажуть, цей автошлях будуть оминати десятою дорогою. Краще зробити коло по місту та спалити більше пального, аніж скоротити шлях і потім ремонтувати автівку.
Дивіться, я з Європи приїхав другий раз сюди. І шість тисяч гривень вже заплатив за ремонт. А то я тут три дня з дорогами.
Цей автошлях псує імідж Мукачева, кажуть в міській владі. Однак ремонтувати її за кошти міського бюджету не мають права.
Ми б вже виділили свої власні кошти з бюджету міста Мукачева, щоб привести цю дорогу в порядок. Але, на жаль, це буде рахуватися як нецільовим використанням, тому що вона на балансі облавтодору.
На що перетвориться ця важлива транспортна артерія району до зими, можна лише уявити. Залишається одна, хоч і вже доволі слабка надія на те, що до цього часу дорожні служби таки звернуть увагу на важливу для людей проблему.